Слів, от е, саме за цю виставку, це колекція, що за колекція там представлена і ну, наскільки...
Якщо ви питаєте за мою,
Так, я за вашу хочу запитати.
ну, власне, це мене спонукало про те, що на загал люди багато знають про ікону Божої Матері і пошанування самої ікони Божої Матері, але якщо читати уважно, то це ті ікони, які за межами Волинської області знаходяться. Я стикнувся із таким фактом, що волиняни дуже добре знають, коли свято Казанської ікони, Тихвінської ікони, там, Володимирської ікони свято. А коли запитати волинян, коли Волинської ікони Божої Матері, оказується, або не всі знають, або знають дуже мало людей. І це наштовхнуло мене на те, що потрібно людям розказувати про ті святині, які є або були у нас тут на Волині з тих чи інших причин втрачені, щоб вивчити і знати свою духовну скарбницю, свою духовну історію. А то ми про те, що не наше, дуже добре знаємо, а про себе нічого не знаємо. Хочеш пізнати світ, пізнай самого себе. Або по-євангельськи, що Царство Небесне всередині вас є. Тобто ми повинні пізнати самих себе, тоді нам легше розуміти, хто ми і що ми собою представляємо, і які наші духовні цінності, культурні чи якісь інші цінності, які ми повинні і зберігати, популяризувати і, в кінці кінців, відстоювати їх. І тому е, я ще мав собі на увазі, приймаючи участь у виставці, яку організував Петро Ющенко в дві тисячі шостому році в Українському домі. І, власне, почув інформацію про те, що найбільше ікон Божої Матері, явлення Божої Матері відбулося на Волині. Тобто наш край особливий є в любові Божої Матері до цих людей, до цієї землі. І тому нам сьогодні годиться знати свою історію, знати і шанувати своїх святих і свої святині. Тому я вирішив відновити ці ікони, які втрачені, які на сьогоднішній день лишаються або в чорно-білому зображенні, або, або взагалі про них тільки говорять, що вони були. От, і зібрати таку першу, першу збірку ікон Божої Матері і представити її людям, і, звичайно, представити не, не тільки в мистецькому значенні цього слова, а надихнути людей, повернути людей, щоб вони мали молитовно до кого звертатися, до Божої Матері, яка явилася на тій чи, чи іншій частині Волині. Тому це перші ікони, які є в моєму молитовному кутку, як ми називаємо, де я звершую своє молитовне правило, то я, власне, їх і звідти взяв і приніс сюди, щоб показати, що таке є, і надихнути волинян відновлювати свої ікони і звершувати молитву перед тими іконами, перед якими звершували наші прадіди.
Ми їх оглянемо, а скільки там ікон, і, можливо, так, от яка,
На сьогоднішній день це е, шість ікон. Це ікона Волинської, Почаївської, Холмської, Чистоховської, Володимирської і Тростянецької Божої Матері.
якого періоду вони?
Це сучасні ікони, це всі ікони, яким, ну, буквально вісім років. Вони виготовлені е, майстрами в Почаєві, це золото, емаль, все в такому стилі і традиціях іконопису, який був з давних-давно. І тому ми замовляли це в тих людей, які займаються, власне, і реставрацією, і виготовленням нових ікон.
Мгм. Що вас от саме виставку ви оглянули вже, що вас вразило, можливо, так, ну, якби піднесення таке, от які ікони такі, що...
Ну, знаєте, знаходячись не тільки в храмі, а серед ікон, вони завжди тебе е, духовно піднімають. А сьогодні, коли ти хвилюєшся за майбутнє України, то побуваєш як от дитина під захистом своєї матері, так і тут, попадаючи в цей духовний світ, якось так заспокоїшся і розумієш розумом, що все в нас в Україні буде добре. Тому це така впевненість в гарному, хорошому нашому завтрашньому дні.
Ось е, виставка, наскільки я зрозуміла, це колекції різні, так? От одного патріархату, іншого. Скажіть, е, хто був ініціатором?
Це не патріархати, це колекції тих людей, які тримають в своїх домах ікони. Я би сьогодні не хотів, щоб ми ділили, що якась церква принесла більше, якась церква принесла менше. Дали люди ті, які перед іконами звершують молитву, а вже до якої вони на сьогоднішній день ходять в церкву, це не важливо. Тому що у нас повинна бути єдина помісна православна церква, яка береже свої православні святині. Тому я сьогодні не розділяю їх. Це ті ікони, які люди, я впевнений, ставили, чи не то, що ставили, а тримають перед собою і звершують перед ним молитовне правило. Тому там немає ділення. Всі, Божа Матір одна, і Ісус Христос теж один. Це ми гріхами своїми пробуємо бути різними, а по духовній суті ми є одні й ті ж.
А хто ініціатор був цієї виставки?
Ну, звичайно, музей. Я не знаю, хто там ізначально. Я думаю, що тема народжувалася сама по собі. Одні побачили щось одне, другі побачили щось друге. А організа... я, я не знаю, хто був таким самим першим, хто, хто викинув цю ідею, в, як то кажуть, в світ. Я тільки знаю, що організатором був музей Волинської ікони.
Дякую.
Власне, вони звернулися до мене з проханням, і вони проявили таку ініціативу, тому я, я думаю, що це і вони були і, і зарод, зародок цієї ідеї появився в них.
Дякую.